Доброго ранку, Україна і українці. А ще всі підписчики мого каналу і гості, які заходять на канал. Ось буде розцвітати, дивіться, сиренєвий. А це Сахе Роуз. Ось така вона вже вилюднилася. Вона должна з рожевинкою бути всередині, але вона вже є. Ось Аліна Роуз. Вон теж така, вона рожевенька, а сама потім біла робиться. Я ж, як завжди, вийшла на ранковий огляд свого саду, на ранкову прогулянку. Ось і вас з собою беру. Зомерзоне, Шекспір. Ще он цвіте. Вже треба теж обрізати його. Deep Impression. Клод Брасьор. Вот он, молоденький, вже на друге цвітіння зайшов. Сережа вон доцвітає. Сьогодні попитаюся, поки от зараз оце зніму, чи дождя ж не буде, хто його знає, як воно. Це таймлес. То попитаюся, може, бризгать. А воно щось наче дощ бризгає. Чи ще нема. Ой, не дає нічого робити ця погода. І дождя немає, як такого сухо ж зовсім сухо. Ось утопія. Там он білий зацвів ось. Он Боїнг. Це ще не обрізала, все ось стоїть і не впадає. Шакеборг. Ось, ось. Ось нога. Он як китицями цвіте. Уже низ обрізала ж, а верх китиці ось які базальники вон цвітуть великі. Аспірину. Пройдем так. Тут теж обрізати потрібно вже. Ось іще цвіте він непогано. Керіо.
Ось ще все старається бодриться. Леонардо да Вінчі дві гілочки залишила, що не процвіли раніше. Там вон так цвіте, вон лілія цвіте. Ця ось лілія теж розквітає. Ось іще весною сюди посадила таку ж лілію, теж вон цвіте. Піано ще радує. Golden Smile. Ось теж. Вон там. Там. Тут цілий ряд і тих лілій. Cherry Blossom. Це ось ігуана відкривається, розкривається. Так уже ж потихеньку, так же ж потихеньку. Не знаю, чи я її неправильно сюди посадила. Тут воно якось більше тінь звідси. Ну, сонце то є, як оттуда встає, так воно ж зараз же сонця мало. Більше хмари. Хмари, головне, ідуть, а толку з них ніякого. Доща то нема, вон сухо, сухо, сухісінько. Побризає, покапає, вітром прогоне і полетіло сонечко ось. Те обрізала, це що цвіте ще. Ось вам показую, що цвіте. Оце ось, не знаю, яка троянда новенька. Надо дивитися, що це. Що це тут. А це королева Швеції. Queen of Sweden. Ось. Мадам Анізеточка. Маленька таке, кіточки такі. Ну, по сорту. Червона шапочка. Ти ж такі мілкі-мілкі, ну вона ж пересаджена. Я ж в тому році пересадила сюди. Тож воно так. І я не знаю, що буде. Воно дождів нема зовсім ось у нас. Ось. Кенді Аваланш. Це ще танцююча королева тут танцює. Он виграє. Оце тільки вона і цвіте. Вона завжди пізніше. Вона і в тому році пізно заходила на цвітіння. Це ось графиня Діанушка. Там он Rhapsody in Blue. Ось іще.
Експлорер. Гарна квітка і держиться довго. А ось базальник цвіте. О. Ангели. І ось ще буде великий базальник видала. Та тут не один він, їх тут багато, вон ще один там, і вон іще, і вон іще, і та з тими. А так от все тут обрізано. Підемо в той сад, у молодий, глянемо, що там. Бо я ж вчора не ходила там. Чорна прямо квітка папа Миян. Гарна, дуже красива вона. Да, одиночні квіти. Ні, ну є вон і дві, три. Ну, дві, три там, ну, така не дуже з рясних вона, ні. Дарсі Басел. Теж базальник вон зацвітає. Ну, їй сонця нема, то їй, звісно, гарно цвісти. Вона полюбляє таку погоду. Ось теж базальники ангели. Ось вони. Фішермен Френд. Червона така квітка. Темно якась малинова. А ось який Чайковський, яка красота. Гляньте, вже показав себе він. Це весняна посадка, трояндочка. Із долини роз. Кроненбург. Вон які в нього бутончики. Ось який полурозпуск. Ось розпуск уже. Ось уже квітка швидко відцвітає. Ну, красиво вона. Принцеса Люксембургська. Теж квіточка вон. Ще не поймеш, яка, ну, вже видно, що вона рожевенька. Ось Домен де Шантіньї. Яка квітка от його. О, чудова теж. Вже показує себе щось. Зразу воно було таке слабеньке, але зараз вже видно, що Фантазія Мондіаль.
Чайна гібридка. Френезі ще. Вон. Вже базальник починає розквітати. Ну, його ще довго йому розквітати. Багато тут дуже ще на базальнику. А так я обрізала. А ось нахиглют. Он теж починає цвісти. Єлі-єлі пішов рости він в цьому році. Міс Діор. Вон теж такі гарненькі квіточки в ній. Це не знаю, яка квітка, що за троянда. Ну, гарна. Ну, вона мені подобається. Квіточки невеликі тут у ній. Ну, вони такі вон купою вон ростуть, яким великим тим. Тільки почала розквітати знову. Це базальники її. А це Ерік Таберлі. Теж базальник один цвіте. А це яка краса. Цикламен П'єр де Ронсар. Красива квіточка. Теж. ПЖ Редут. Ці вже. Які ось заходять тільки ось. Бачите, буде вся вона. Вон. Волертон оф Холд. Он. Буде вся цвісти. Шок Версилія теж буде. Ось. Пет Остін тут. А ось красотулечка яка. Септер де Ай. Ось теж. Якими вона. Вон гарними такими. Теж тут треба все обрізати, ну воно ж те обріжеш, те вон цвіте. Ось Крістіан Щалзес, от, теж цвіте ж вона ще. Ну, ця ось тільки розцвіла. Персіан Містері. Ось рожева квітка. Вже немає того, що були сиренєві. Вони зразу з першого разу були сиренєві. Тут же ж ті, зараз нема, вже вся рожева вона. Ось Хіткліф. Це ось Херітейдж. Це англічаночки тут у мене. Ну, оце ось не знаю. Яка зовсім не знаю от слова. Ну, це ось теж повалилося. Я ж тебе під той. Тут же ж коти, оце ж аж через забор пригають. О, тут так, я ж тебе під той підв'язувала. Так, оце ось Ось оце троянда Вінніпег Спарк. От називається. От я написала даже собі. Вон драфту, вон на голуб на тому зробила, щоб знати. О, отак. Ось оце вона така рожева. Оця. Це Чарльз Остін. Я так думаю. Вообще. Так не знаю ще дуже. Соул. Стріляють так слышно. Прямо наче рядом. Ой, Боже, Боже мій. Слава нашим захисникам, тим, які нас захищають, щоб ми хоч спали чуть-чуть. Поль Бокюз. Росенінсель. А це ось леді Гамільтон. Це ось довго, довго ця цвіте. Агата Крісті. Так довго. Ось буде розпускатися Вестерленд. Ага. Я думаю, що вона вон за мною слідом літає. Ну, это не воробей, а просто это чудо якесь. Ручной воробей у меня есть. Вот. Ну, там собі зробив гніздо на шелковки. Видно, ж, та той, а він ото, щоб коти не той, і він ото котів ганяє. І оце як я тут у саду, і він тут он сидить на тому, <laughs> на дрючках. І полетів. І то трошки пролетить, сяде. Знову пролетить і сяде. Теж ромашки тут. Ну, це так виглядає зараз скучний мій сад, звісно. Ну, що цвіте? Ось це цвіте, звісно. Притом гарно цвіте. І пахне гарно. Вже вітер розбирається, тучі опять наносить. Опять не буду прискати знову. Не дає воно. Воно не дає, буде дощ. Що ж.
Там мені прискать, там те перестояло. У мене там є декілька таких троянд, які, не знаю, ржавчину схватили, чи що вони там схватили. Я їх ото раз пробризала, вони трошки втихомирилися, наче. А це ось обрізала, ось до сих пір Кронос цвіте. І ці вон ще, ну, це вже обрізатися треба. Ось оце красиво цвіте. Ось, бачите, як воно красиво цвіте. Ханзештат Росток. Гляньте, яка краса. От у кого нема, заведіть собі. Це дуже, дуже мені, вона так мені дуже подобалася в садах. Я її собі приобрела. Тут два кущі. Один з Мир роз, один із долини роз. А це ось Сіріус. Ну, дивіться, яка. Вон розпускається як он. Бачите, теж вона букетне цвітіння в неї. Вон. Це теж ще перший раз, перший клас. Ну, ця ось. Ну, ця, як усі, відцвітає. Імператриця Фарах, звісно, має красивий вид. Оце тут вона, іменно тут. Там ні, там вона її ніхто не бачить. Там я і так ото посадила, не знаю, то й вона там не та. А тут от іменно вона нікому не мішає просто. І красиво-красиво виглядає. Госпел ще. Ну, а так, все. Вийшла просто пройтися садом. Уже він зовсім не радісний, такий унилий, як восени прямо, як усе вже оцвіло. І то воно ж цвіте, я ж його не обрізаю, то воно цвіте, звісно. Мені і то красивший сад, чим зараз. От, дивіться, як що. Зараз покажу отак його, що ще стоїть де. І все. Ось, що кабліцерін, що не кабліцерін, от вона. Ага, ось це ще. Теж мені все бачу, що у людей. Ну, і мені ж хочеться її. Ну, завела ж, звісно. Червоні теж потрібно вже обрізати, вже все. Ось, оце так ще він виглядає. Ну, вже І це ось починає знову розпускатися, вон які ті оцвіли, ті. Ну, цей кущі нарощує, що ж там. З двох билинок вон кущі понарощував. Це ж осіння теж посадка. То цього я не той, он теж. Вон Леді оф Шалот теж вон кущ собі гарний, великий зробила. Це Кордес юбілей. То он Земіл Флос. Ну і все, як завжди. Ну, там білі ще жовті, жовті. А, зараз підемо на ту сторону. Східний експрес. Ось загориться скоро. Теж <coughs> гарна квітка. Це 4 роки. Кущ теж не дуже. Ну, в цьому році він трошки розрісся, бо він з зими. Він у мене з зими, а ось зелена ця квітка. Із зими у мене він дуже слабо виходив. Ось зелена, бачите, Green Glow називається. Ось лілії тут теж жовто-гарячі такі. Ось садова. Ця бузок садовий он цвіте. Ця ось все время цвіте. Оця ось теж уже висота в неї більше метра. Це ось із бускових теж тут одна трошки пішла рости. А може, я з того саду її пересадила, я не знаю. Тут же ж пересаджені вони і ті, що були. Ну, це, мабуть, та, що була. Трошки розрослася, да вон хоч щось із себе представляє. З Дімісад та що. Дімісад. Все непонятне. Все тут непонятне в цьому саду в мене. Зовсім. Ну, вон починають розкриватися гортензії, ну я з ними ще не дружу, не знаю я от, як вони повинні. Ця ось сильніше розкривається.
Ну, це ось ця полька. Он дивіться, яка вона. А, така вона. Бачите, які базальники, треба зв'язати їх. Вчора думала зв'язати, не зв'язала. І сьогодні. А це ж та друга вон розцвітає. А ну, вон зараз отак. А ну, бачите ви? Бачите, вона чуть-чуть желтизною от розцвітає, а потім робиться от така велика ось біла квітка. Вон вже вона облетіла, вона швидко облітають вони, звісно. Дуже швидко. Вон, бачите, базальник вже лежить. Треба його підв'язувати. Ну, так. Спасибо за прогулянку, що прогуляли зі мною таким скучним-скучним садом. Я не люблю такий сад, дуже скучний це. Я люблю, коли воно все цвіте і є що показати. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Все буде Україна!